Кекс.
Кокс, тримайся мене. Я щас, ну, не можу тобою нормально командувати, ну ти тримайся. Мене вообще нахуй все в очах пливе, блядь.
У мене теж, блядь, я типа дивлюся на ігру і ніби не на ігру дивлюся вообще.
Петя, ми тебе чекаємо.
То що чекай, вставай та й захищай.
Точку Б, Володя. Точка Б наша.
Прийняв, поняв, за- зайняв.
Дурак ты, братец. Так точно, ваше превосходительство, дурак.
Чи що, так що?
Чекай, чекай, стій так і за цим будинком. За Кьольнським собором цим.
Прилази дивиться.
Сука, сюди цей хуй їде, Ірон А- Амен.
А ну, я щас ебану бомбардировщика.
Achtung, Achtung, die deutschen Soldaten!
На, на сразу на трьох.
Блядь, ви гоніте, дивіться, що, що тут робиться вообще.
Те забрати.
Блядь, тут цей ко- коран контрацептив, блядь, коран бра-бла блядь.
Да, на точці один там.
Я генерал, пацани!
Вони ж тут сюди за...
А в тебе дві полоски, ти беременний, походу.
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Як за що? За те, що ти вагітна.
<laughs> Ну, наш генерал що там каже? Веде нас в бой, чи як? Да, Кекс?
Да, наш сержант Кокс, блядь, веде нас в бой.
Сержант Кокс, він під кайфом ще.
Бля, реально стільки пива на***шився. Я рядовой, Володя.
Пиздец.
Що це за зона, блядь? Ну, блядь, ну що це за хуй?
<laughs> Нас микає цей бой. А мене заїбать.
Я п'яним попадаю краще, ніж тверезим. Що за хуйня? Блядь, міни. Сука, я прямо в мінах стою. Сука, йобаний прожета. Я ж зараз вийду, тебе виїбу, сука.
Та мене лагає пизда, нахуй, я вообще стрілять не можу.
Є.
Я пизда, нахуй, мене бісить, нахуй, ці лаги.
Да ти просто не під градусом. Цю гру треба тільки під градусом грати, да, Вова? Вова.
Ммм.
Кажу, під градусом тільки цю ігру грати надо.
Да.
А я поняв, бачу, як з цього, блядь, цих пулеметчиків чешських хуярять ці охуєнну.
Я виграв.
Ти виграв. Це твоя перемога, це твої дві полоски.
А, надо, короче, щось таке взяти, щоб зразу давати, ривати пиздаки всім, да?
Да, да, типа.
Да.
Оцим я пиздаки буду рвати.
Ти серйозно арту взяв?
Підарас.
У мене чотири метки, нахуй.
А це
Блять, в мене стріляють.
Я до арти доїхав. Я арту їбу.
Ой, ёб твою!
Злякався Петя.
Та я случайно.
Я тоже, да. Кидаємося на арту, блядь, забираємо її нахуй.
Ідіть нахуй, я танкую жопу. Машину, бля, збив машину. Да, ото я взяв арту, да?
Де втопись і візьми нормальний танк. Піздець за пиво перепив. Я вже ікаю.
Та, бля. Ти гикать, бо я щас начну, заїбав.
На нахуй, бульдогівна. Єбать я нахуй п'яний хуяру.
Та в буду, фати гавкать там.
Де ба? Ой, сука.
Їбана.
А ми...
Да, я їбав нахуй.
Та яке, блядь, не влучив броню? Ну нахуй ідіть, суки, блядь.
Так влучай, чого ти не
Вот так вот.
Підараси.
влучаєш?
Ну яка, блядь, критична шкода, блядь, як ви заїбали, блядь. Ну як, ну як кожним, блядь, вистрілом, сука, не пробивати, блядь, довбойобів.
Луч.
Кокса, ти чого стоїш?
Та, блядь, що за хуйта в мене стріляє?
Той гавкає, той, бля, на кнопки не може нажати.
Блядь, що за фільм?
Ну ви, бля, сині.
Блядь, реально ніби гавкаєш.
А,
Алло. Алло.
Хуй сосни.
А ти сос...
А ти не гавкай, Кекс, заїбав ти гавкай.
Да.
Кекс опять генерала взяв. Опять все для кекса.
Короче, давайте курити, блядь. Я, я, я включаю вебку. І, блядь, ти, ти ще, блядь.
Єбало закрий.
Та, бля.